Маніпуляція привабливістю – це ще один із способів, яким чином впливають на прийняття рішень. Доволі часто це в судах, зокрема, коли приходить певна людина, вона одягає свій жакет, костюм, можливо, краватку і офіційно так виглядає. І, ну, здається, що це не той, хто там гамселив вчора своїх сусідів, кричав там і з пляшкою бігав вулицею. Або це коли іспити здають, зокрема, студенти. Вони одягають свій одяг, який повинен асоціюватися у викладача із найрозумнішим студентом цього вузу. Одначе не завжди це спрацьовує. Коли в суді, зокрема, слухають справи про шахрайство, то людей, які гарно виглядають, ох, як не люблять. Тому що розуміють, що така людина, скоріш за все, для обману використовує свій зовнішній вигляд. Тому, якщо вас можуть запідозрити у шахрайстві, то ну не слід так уже напищено одягатися. Коротше кажучи, це доволі така цікава штука, тому обов'язково підпишіться і до зустрічі у новому відео.